Всім вітання. Я поки їду в дорозі, а дорога у мене трошки, трошки довше. От, вирішив записати відео, яке стосується ну, одного такого інциденту, який, ну, як інцидентом це особливо не назвеш, але однієї ситуації, яка дуже наглядна, яка, яка демонструє, як взагалі сьогодні інформаційне поле, в якому воно стані, от, і як, як загалом, е, чому в нас взагалі от якісь корисні думки, ідеї, якісь корисні пропозиції, вони просто не мають шансу на існування. От все, що ви бачите, там різні форуми, засідання, стратегії, це все, вибачте на слово, гімна варте. От я вам це зараз спробую е, просто пояснити, так, бо оцей весь політичний треш, який відбувається, от треш, одне з значень слова треш – це сміття. Оце все політичне сміття, яким засирають голову людям, це страшна річ, тому що там в тих головах не поміщається більше нічого справді корисного і справді необхідного. До речі, це стосується і деяких популярних, популярних блогерів, тому що кожен, хто може <laughs> зв'язати два слова докупи, він вже лізе на, як кажуть, в YouTube і починає розповідати, і хтось то дуже пафосно має гарно поставлений голос, чи хтось зачіпає тему. От, і мені часом кажуть, а чого ви критично ставитесь там до таких людей? А я скажу, бо я послухав, навіть відкинувши там то, що я там знаю про сутність людини, але послухавши те, що людина говорить, я розумію, що це хайп. А знаєте, які, е, яке дерево, такі плоди. Тобто, якщо ви думаєте, що ви е, з того дерева е, отримаєте якісний плід знання, ви помиляєтесь. Це не якісний плід знання, це є е, е, якийсь сурогат е, хімічний. Тому що ці люди, які говорять начебто правильні речі, вони ні не знають глибоко теми, ні, ну, а як правило, навіть особливо не заморочуються, хайп заради хайпа, так би мовити. Тобто, якщо не використовувати ті паскудні англійські словечки, то це заради реклами, заради популярності, заради е, пізнаваності, заради задоволення власного его. Ну, але про що я хочу сказати? В нас, тобто я написав спочатку в Фейсбуці публікацію, яка стосувалася стратегії агломерації Львівської стратегії розвитку агломерації Львівської області. Ну, стаття була критична, тому що я побачив, тобто мені скинули е, посилання на сайт Львівської обласної адміністрації. От, я відразу скажу, що я ставлюся, е, незважаючи там на приналежність до партійну приналежність, ставлюся доволі позитивно до нашого нинішнього губернатора. Я бачу, часто він ходить пішки. От, ну, мерзавець Садовий теж ходить пішки, але це <laughs> інша, інша категорія. Чоловік ходить пішки на роботу, чоловік виважений, чоловік, скажімо так, інтелігентний, він не, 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 ну, ясно, він ходить на якісь там оті всі заходи, ну, це ритуальні танці. Але це видно, от він там присутній, ну, це, це ритуальні танці. Тобто я не маю щодо нього ніяких зауважень, але я вважаю, що е, його банально підставляють, бо, е, знаєте, як кажуть, кожного короля створює його свита. От. І хто, власне, підставляє нашого губернатора в такий спосіб, ну, це його проблеми, зрештою, я там не збираюся влазити в них, але що я хочу сказати. Отже, я написав у Фейсбуці, що стратегія розвитку львівської агломерації, вона це є абсолютно, ну, на мою думку, я висловлюю свою думку завжди, а не якусь суб'єктивну істину, тому що ми її не знаємо. От, е, кажуть, правда просто у кожного своя. Так ось, я вважаю, що така стратегія – це є повні, ну, повністю популізм, який е, нічого не має спільного взагалі з тим, що таке стратегія, і взагалі під ним немає ніякої підоснови. От, і це була така критична стаття, після чого у нас відбулася зустріч в форматі клубу «Великий Львів», де серед присутніх автори генерального плану міста Львова, тобто люди, які, хто розуміє, що таке генеральний план, це десятки креслень, а раніше вони виконувалися вручну, формату, там, скажімо, метр на два, є метр на метр, є там, я приблизно кажу, тобто ви розумієте, тобто це викреслено в деталях вся містобудівна ситуація, але не просто викреслена, а прорахована, звірена з державними будівельними нормами. Норми – це теж дуже важлива річ, тому що вони регламентують певні параметри, певні баланси території, санітарні умови, інсоляцію, там багато речей, які, які насправді важливі. Так от, два автори генплану, містобудівник, доктор наук, пан Микола Габрель, архітектор, доктор історичних наук Андрій Гречило. Ну, я не буду всіх перелічувати. Там є клуб «Великий Львів», там є, є персоналі, ті, які були, були, як кажуть, постійно присутні на наших зустрічах, так, і ми там обговорюємо, як на мене, справді важливі речі. Ну, для когось вони, може, менш важливі, а для мене це справді важливі речі, знакові речі, тому що вони стосуються е, мого рідного міста, і не тільки міста, і взагалі ситуація, яка відбувається навколо нас і в Україні, і в світі. Отже, і ми проговорили, і в нас не завжди є одностайність, тобто часто думки розходяться, ну, люди всі, як кажуть, виховані, інтелігентні. От, і е, не, немає такого якогось ні скандалів там чи грубощів, ну, але є різні думки, і якось м'яко там, скажімо, ми десь жартома, десь не жартома погоджуємося чи не погоджуємося один з одним. Ось. І е, ми обговорили, і дивно одностайність, що всі поставилися критично до цієї ініціативи. Ми ще там пожартували е, стосовно цього. От. І я не викладав у Фейсбуці е, матеріали, власне, відео тих обговорень, тому що є домовленість з ним із сайтів, на якому розміщають ті матеріали, сайт «Варіанти», е, їм це цікаво, тобто їм цікавий контент, а відповідно вони забезпечують медійну подачу, тому що я цього не, не вмію робити, от я записую, як записую. Е, і тут е, раптом мені скидають фотографію з екрану, скрін, так би мовити. Е, там, де один з телеграм-каналів з невеликою аудиторією, анонімна, анонімна така інформаційна помийка, де є ця фотографія і такий наїзд, знаєте, такий е, примітивний, такий грубий наїзд на Володимира Квурта. Володя Квурт – мій добрий приятель. Ми з ним працюємо над тематикою Великого Львова вже не один рік. Він працював е, мером міста Винники. Я знаю, в мене в Винниках багато друзів, я знаю, які відгуки про нього від сторонніх людей, тобто його поважають, шанують. Ну і взагалі він менеджер, з, я кажу, з досвідом. І, звісно, про кожного з нас можна там щось придумати, особливо багато, і не тільки придумати, а можливо, кожен з нас і не без гріха, так, і, і правду сказати. Але коли йдеться про політиків, то, звісно, політичні конкуренти там не шукають правди, шукають, як би десь облити, облити брудом. Ну і от е, в цей політичний той телеграм-канал, значить, е, з політичною орієнтованістю, заангажованістю, який поливає брудом, як правило, керівництво обласної ради, а заодно і партію Петра Олексійовича, якого я дуже не люблю, до речі. Так? От, хоча в тій партії в мене є друзі, приятелі, я про це вже не раз говорив. Тут треба розрізняти деякі речі, партійну приналежність і людські якості. Ну, але е, там було написано щось на кшталт того, що Квурт скотився від Квурту, ну це один з гасел було, з Володимиром буде Квурто, ніби круто. От, скотився від цього до е, пенсіонерів і там примітивних конспірологів, чи якось, ні, не примітивних, власне, не вжили слово примітивні, а до е, пенсіонерів і конспірологів чи щось таке. Ну, з натяком на вік тих людей, які там були присутні, що само собою являється, знаєте, таким, е, ну, е, як на мене, дуже негарним таким, так? Бо ті люди, які приходять старшого віку, це люди фахові, яким не байдуже те, що відбувається в місті, їм цікаво спілкуватися, обмінюватися думками. Ми разом створили містобудівну концепцію Великого Львова, видали книгу обсягом п'ятсот сторінок. Ваш покірний слуга працював над текстами цієї книги. Тобто, ну, тобто я, текст, тексти я формував, але це не мої ідеї. Тобто це наші спільні ідеї, думки, які ми обговорювали, які ми погоджували. От, і е, я вважаю, що от, е, такий випад е, в адресу тих людей, це таке, знаєте, отаке бидляство. Я б, ну, то, що стосується мене звинувачення в конспірології, мені це, ну, байдуже, тому що я можу тому чоловікові, там, який це написав, просто набити писок. Я можу це проігнорувати, що я зрештою і зроблю, і не буду там щось з'ясовувати. Е, по одній простій причині. Е, коли людина не має що сказати, вона чіпає ярлики. А коли людина є просто продажною повією, е, а це не стосується професії, це стосується стилю, як людина себе поводить. От, обгаджувати за гроші когось, хто е, створює загрозу чи дискомфорт твому хазяїну, який тобі платить гроші, ну це, знаєте, таке е, доволі, доволі низькоякісна така характеристика людини в цьому випадку, тому, тому, тому що тут говорити. Отже, е, а тим паче мені до сраки, вибачте на слові, бо е, я не збираюся десь балотуватися, не створюю нікому конкуренцію, але я залишаю за собою розкіш говорити правду і називати речі своїми іменами. Е, тому я буду називати речі своїми іменами. Той чоловік, який е, зробив просто ведмежу послугу своєму хазяїну, е, бо мені сказали, написали, що е, він працює в інтересах, е, власне, обласного керівництва, нашого обласного керівництва. Е, хоча він його начебто критикує, ну але це звичайна, звичайна технологія, політтехнологія і медійна технологія. М'яко критикувати е, своїх, а обсирати чужих для того, щоб був вигляд об'єктивності. Ну і це, відповідно, навчені, спеціально навчені писаки це вміло роблять. Отже, це що стосується такої ситуації. Тепер, от, описавши ситуацію, я хочу просто зробити деякі акценти в ній розставити. Анонімні телеграм-канали. Журналісти, які створюють вигляд незаангажованості і об'єктивності. Розпіарені нікчеми, які не вартують нічого, які піарять один одних і один одного. І я це бачу по дуже багатьох людях. А це всі люди, ці всі істоти, медійні, немедійні. Це такі, знаєте, якийсь корпоратив, така корпорація людей, які заробляють, не створюючи жодного корисного продукту.
От я ділюся тим, чим ділюся, і сподіваюся, що це комусь корисно. Ну, сподіваюся, що корисно, тому що є якась кількість підписників, які чомусь мене слухають. Е, якщо мені хтось дякує за мою працю, я, звичайно, тішуся, хоча я не, не вимагаю там спеціальних подяк і так далі. От, е, ну, але це завжди приємно, коли людина потратить гроші не на якусь дурницю, а подякує, і ти відчуваєш, що ти говориш щось потрібне. Так от, зверніть увагу на одну просту річ, але дуже важливу річ. Оця вся братія, пишуча, яка е, є доволі е, цинічною. Е, часто оця, ці люди, вони є не дуже професійні. Тобто вони вміють гарно скласти фрази, але вони не розуміють суті того, про що вони пишуть, і не заглиблюються, бо це заглиблення ризик, бо це може бути зразу тавро, конспірологія, чи антисемітизм, чи там певні інші речі, які характеризують те, про що дуже гарно сказав один чоловік: якщо ви хочете знати, хто вами керує, зверніть увагу, кого не можна критикувати. От, і оця вся братія, вона створює інформаційне поле, тобто вона створює видимість реальності, якої нема. І е, ми всі живемо в тій реальності, хочемо чи не хочемо. А це означає, що ми завжди, якщо будемо, не будемо дуже уважні і не будемо прислухатися до себе, до серця і не користуватися здоровим глуздом, ми будемо приймати хибні рішення, будемо робити хибний вибір, ми будемо робити хибні висновки, тому що вони нав'язані тими, хто просто тупо відробляє бабло. От десь так. Я дякую за увагу. Почуємося, побачимося.